Ранок вдома триває. Ми з вами щодня від сьомої ранку. А вихідними вашій увазі пропонуємо чотиригодинну добірку найкращих сюжетів за тиждень.
Ну а в соцмережах будь-який наш матеріал можна передивитися хоч вдень, хоч вночі. Посилання на наш Facebook, Instagram та YouTube зараз ви бачите на своєму екрані. Ми завжди раді зворотньому зв'язку у вигляді вподобайок чи коментарів.
А просто зараз познайомимося з майстриною, яка шиє дивовижні м'які іграшки за мотивами відомих картин Марії Приймаченко.
Я почала її, в мене була синя тканина, я собі подумала, о, в мене є що зробити. Почала робити акрилом розпис, з велюра я зробила голову.
Це перша м'яка іграшка за мотивами творів українських художників, яку власноруч пошила майстриня з Хмельницького Олена Панчук.
В мене з дитинства були такі, е, таке бажання робити всякі прикольні речі, але я ніяк не могла сформувати для себе, що, що, що я роблю. От я люблю робити гарні речі. І оце от формувалося потихеньку.
Жінка – кравчиня за освітою. У вільний від роботи час виготовляє м'які іграшки, проводить майстер-класи для дітей та втілює свої творчі задуми.
Коли я шила там на роботі, я там з клаптиків могла зробити там ігрушечку, там якогось там, я тоді робила страуса повніше.
Коли Росія почала повномасштабну війну, Олена з маленькою дочкою і чоловіком залишились у рідному місті. Під час повітряних тривог і обстрілів, ховаючись в коридорі, майстриня часу не гаяла, робила замальовки майбутніх виробів.
Творчість рятувала під час війни, і я більше почала взагалі творчістю займатися. Я взагалі її постійно відкладала на потім, і війна якби показала те, що нема чого відкладати, треба займатися тим, що любиш.
У Олени з'явились нові ідеї і бажання творити. На майстер-класах для дітей виготовляли брелоки з супергероями, персонажами мультфільмів та улюбленцем українців песиком Патроном. А якось майстриня натрапила на те, що її надихнуло на особливий проєкт.
Якось я побачила в TikTok, Настя, дівчинка, вона дуже гарні робить іграшки по малюнкам, тобто дитячі малюнки, і я думаю, що багато хто її бачив. І я побачила в неї оце по мотивам Приймаченко, вона левика, ну, овечку зробила. І мені так ця ідея сподобалась.
Олена так закохалася у роботи української народної художниці, що за лічені дні казкові містичні тварини з картин Марії Приймаченко почали оживати в руках майстрині. На виготовлення однієї іграшки жінка витрачає близько двох днів. Кожна м'яка тваринка – це власне бачення майстрині. Вона експериментує з матеріалами, розфарбовує вироби акриловою фарбою, використовує бісер, вишивку та різні прикраси. До прикладу, ось цей зоряний бичок вже має фанатів навіть за кордоном.
Роботи настільки сподобались людям, що почали замовляти не тільки з України, але ще за кордону, з Америки, з Польщі, з Германії.
Також майстриня проводить благодійні уроки з виготовлення іграшок для вимушено переміщених осіб і донатить на Зе Ес У.
Коли не було змоги донатити, я віддавала свої іграшки на ярмарки, ті, що збирали на З С У.
Зараз Ольга, сповнена рішучості, продовжує творити, щоб хоч на деякий час звільнити думки від негативу, допомагати українським воїнам і знайомити людей з творчістю вітчизняних митців.